Привіт, друзі! Вітаємо вас знову на подкасті 510. Це сьомий епізод нашого другого сезону, і ми дуже щасливі, що ви знову приєдналися до нас. Ми говоримо про те, що вся влада належить Ісусу. І цікаво задавати це питання, особливо в світі, який змінюється весь час. Ми не живемо в такому ж самому розумінні подій, як 2 роки тому. Більшість українців не живуть навіть в тих самих місцях, де вони жили 2 роки тому. Світ змінюється. І про це я хочу... З цього ми почнемо. Тато, напевно, коли ти був малим, твоя мама теж тебе відправляла за продуктами. Який був такий наборчик, за чим твоя мама могла тебе відправити?
Усім привіт. Цікаве питання, бо ми сьогодні говоримо про те, чи ще актуален Ісус.
Да.
Бо якщо всі змінюються, актуален він ще чи ні? І дійсно, світ дуже-дуже сильно змінюється і постійно змінюється. Ну, зазвичай куди мама заправляє? Там в магазинчик, щоб купляти там молоко чи там хліб, так?
Да. Ну, сьогодні, якщо я зайду в супермаркет і захочу купити хліб, скажімо, молоко захочу купити, тут, в Південній Африці, це буде коштувати в районі 20 рантів.
Угу. Тобто десь 40 гривень, десь плюс-мінус.
Десь 40 гривень.
Угу.
В твої часи як це працювало?
Ну, в магазини десь менше 2 рантів, тобто десь до 3,5 десь гривні. Но ми, в принципі, не купляли в магазині. У нас була система туди, де ми виставляли вечором пляшки пусті і якісь купони. Ми зарані купляли ці купони, і ми виставляли ранку, десь там 5 ранку, пів шостого, приїхала там, я не знаю, ферма чи там компанія, і забрали пусті пляшки під молоко і поставили нам повні. Така система була.
Як? Не знаю, чи у вас так було, але ви давали нам завжди кошти, якщо ми там на щось солоденьке.
Mm-hmm.
Якщо у вас десь з'являлися кошти на щось солоденьке, на що ти їх витрачав?
І зараз відповідаю, але мені цікаво зараз, якщо ми сьогодні мав би таку систему, де ми виставляли там ну, пляшки пусті і якісь купони, <laughs> я думаю, що вони до ранку там не були. <laughs> Всі поки украли би і поміняли би ці купони на гроші, і пляшки десь там також продавали би. Ну, бо це зараз має цінність, тоді це не мав таку цінність. Ну, солоденький. Що ми купляли? Я пам'ятаю, що ми купляли жуйку. Взагалі це був пів цента. Тобто менше одного центу. І це як одна копійка.
Да.
Одна копійка жуйка. І там, ну, там якісь там цукерки, ну там, <laughs> я думаю, що десь 5 центів, 10 копійок. І ми були задоволені. Ну, ми дуже-дуже рідко це робили, бо сам мама моя, слава Богу, вона завжди щось мала, чи там ми навідували мого дідусю, і це було для нього як, ну, закономірно, так треба, коли приїде до нього його онуки, завжди він дав нам цукерки.
Класно. Я пам'ятаю в дитинстві, якщо б мама мене посилала за хлібом, я міг купити оцю от велику буханку, оцю от круглу якогось чорного хліба за 3 гривні.
Ого.
Зараз я не думаю, що я десь знайду хліб за 3 гривні. І так само я пам'ятаю, коли були ми дітьми, і ми там літом гуляли, ну, я в більшості гуляв зі своїми двоюрідними братами, бо в мене їх багато. І мама давала мені 10 гривень. Це були такі великі кошти, що ми могли простягнути це насправді на тиждень просто гулянок. І да, я пам'ятаю, у мене була трагедія, що я десь загубив ці 10 гривень. Я такий: ні, це великі гроші, <laughs> не зможемо нормально сьогодні потусити. Но ціни змінюються, і ти навіть вчора мені розповідав історію, за скільки бабушка і дідусь купили свій дім перший.
Так. Ми переїхали в містечко, де я виріс, і вони купляли там перший свій, ну, будинок, дім. І він мені розказав, що це було десь там, якщо не помиляюсь, 18 тисяч рантів. Тобто, ну, помнож на 2, і ви знаєте, там, ну, 36, скажімо, 40 тисяч гривень. Це взагалі не сума. Зараз люди за місяць можуть заробляти більше. І це було в 1970 році.
Да.
Ну, я думаю, що коли ми от так говоримо про зміни, все змінюється. І політичні системи змінюються. Колись був Радянський Союз, да, зараз інша система, зараз Україна. Зараз навіть і неспокійно в Україні, там іде бойові дії. Все змінюється, міністри змінюються, президенти змінюються, закони змінюються, там появляються нові ідеї, нові думки, нові філософії. Інколи я навіть скажу, я розумію, чому люди похилого віку десь незадоволені, <laughs> бо вони вже не знають, в якому світі вони зараз проживають, які зараз закони діють. Чи це те, що в них ще те, що вони згадують, чи це вже актуально, чи ну, щось нове ну, зараз діє. То ну, я не знаю, от коли є зміни, я думаю, що це дуже впливає і на нас. Як на тебе діє зміни, які, може, відчуття вони приносять тобі?
Ну, звісно, все дуже залежить від змін.
Угу.
Пам'ятаю, коли я навчався в університеті, і в нас були всі вибори, <clears throat> як ми просто хотіли змін як студентство, і ми голосували за нашого кандидата, і ми подивилися, наскільки хорошо він продвинувся в виборах. І тоді ми були дуже щасливі, що от, можливо, прийдуть гарні зміни.
Угу.
Але також дуже часто зміни, вони не контрольовані, тому вони можуть призводити до негативу. І від цього з'являється якийсь страх, якась невпевненість, іноді навіть відчуття несправедливості від деяких змін.
Угу. Угу.
І що я помітив, ми просто як люди насправді дуже сильно любимо, коли щось продовжується. І коли є якась стабільність. Ми дуже хочемо цього. І справедливо кажучи, не думаю, що ми можемо це знайти в цьому світі. І не хочеться спішити відповідати на запитання, але мені здається, що стабільність ми можемо знайти тільки в Бозі.
Угу. Угу.
І причина цьому є, що Господь існує в вічності, Він є вічний по своїй натурі.
Угу. Угу.
Але сьогодні ми трошки більше поговоримо про вічність.
Так, я помітив три аспекти Божої вічності.
Тобто вічності Ісуса. Перший з них, що Він живе без обмежень часу. Тобто в нас є певні рамки часу. І ми живемо в часу. Ми робимо ці записи, ми знаємо, коли це починається і коли закінчується. Ви дивитесь чи слухаєте зараз подкаст, і ви також знаєте, що я починаю десь через хвилин стільки я закінчу цей подкаст. Бог так не існує. І проте і три тексти. Перший текст Ісая 40, 57, 57, 15. Там говориться так: Бог, життя якого вічне. Тобто Боже життя відмінно від нашого, він вічний. Другий текст, схоже до того. Також Ісая, 40 розділ, 28 віршик. Хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що Господь то вічний Бог. Господь вічний Бог. І третій текст – це Псалом 90, другий віршик. Перш ніж повстали гори, і ти поклав початок землі і всесвіту, від віку і до віку ти Бог. Тобто Бог був вже в началі, спочатку всього, і Він буде і в кінці. Якщо, по-нашому, початок і кінець.
Угу.
А в нього навіть і немає ні початок, і ні кінець.
Да,
Він завжди і був, і є, і буде.
нам насправді дуже важко це зрозуміти як людям, бо ми так не живемо. Ми живемо по конкретним правилам, які є. Ми народжуємось, ми проживаємо своє життя, скільки воно в нас є. І потім ми вмираємо. І тільки коли ми вмираємо, тоді тільки ми насправді знайомимось з концептом вічності.
Угу.
І то, мені здається, що багато людей <laughs> не вірять, що вічність, вона існує.
Угу.
Єдина особистість, яка не має обмежень в часі, це Бог, бо Він існує в вічності вже сьогодні. В нього, як ти сказав, немає початку, немає кінця, Він існує через все і у всьому. І так само Ісус теж. Ісус є вічний. Ми читаємо Откровення, перший розділ, восьмий вірш, ми читаємо «Я є Альфа і Омега, той, хто був, і є, і має прийти. Я всемогутній».
Угу.
Біблія стверджує, що він був ще до створення світу. Ми це читаємо в Іоанна 17 розділі. А зараз даруй мені славу разом з тобою, Отче, славу, яку я мав з тобою ще до існування світу.
Угу. Угу.
В Також написано, в іншому місці написано, Син існував до всього і раніше за все, і все існує завдяки йому. Ми знаємо, що Ісус з Богом існували на початку, ще до створення світу. В них немає початку зовсім. І так само вони будуть існувати вічно, тобто без кінця.
Угу.
І ми читаємо це в Псалмі 102, ми читаємо: «Твої ж літа перебудуть вічно».
Угу. І це цікаво, бо ми взагалі не такі. Ми живемо, і певний день закінчиться тут на землі наше життя. І той факт, що закінчиться тут життя, стверджує про те, що життя нам даровано. Це не те, що ми самі маємо. Бог дарував нам життя, і ми почали жити. І коли Він забирає тут на землі наше життя, ми помираємо. І коли ми говоримо про те, що Бог без таких обмежень, то ми стверджуємо те, що написано в Євангелії від Іоанна, в 5 розділі, 26 вірші. Там написано так, що Отець є джерелом життя. Він джерело життя. І далі написано, і синові своєму також дарував таку силу. Тобто і Бог, і Ісус має життя в собі. І тому навіть якщо так, як сталося з Ісусом, він якось помирає, він має таку суперсилу знову жити. Ми те не маємо. Тільки якщо це даровано від Бога, тоді ми маємо щось таке. Ми маємо іншу реальність. Наша реальність така, що ми змінюємось впродовж усе життя. Наше тіло змінюється. Ну, ріст, так, ми ростемо. Ростемо інколи вище, інколи так ширше, але ми ростемо. Фігура, ну, як тіло виглядає, все змінюється. І з часом ми старіємо. І це також ми бачимо. Ми бачимо, як очі гірше бачать. Ми бачимо, як ходять з палками. Ми бачимо і зміни в думках. Є момент, коли ми не знаємо, не розуміємо, ми навчаємось, з часом ми знаємо, і потім знову ми забуваємо. Наш характер, наші стосунки змінюються. Навіть я так скажу, що вже 25 років ми живемо у шлюбі з твоєю мамою.
І я бачу, як навіть наші стосунки змінювалися за 25 років. Ну, спочатку вони були хлопець і дівчина, не одружені, потім ми одружились.
Угу.
Трохи зміни були. Так, ми разом зараз. Не треба вже ховатися, що в нас є стосунки, можна ходити і держати один одного за руку. Потім проходить час, а тут появляється Іоанн. І вже зміни в нашому стосунку. Потім другий Вова появився. І я пам'ятаю, що він не спав. І Алла дуже-дуже втомлена була. І це був дуже важкий період в наших стосунках. І так і продовжується. Ще дитина, донька наша. Потім є моменти, де батько її помер, потім мама. І це дуже на її психіку, на її спокій мав дуже сильний вплив. І кожен раз наші стосунки змінюються. І я думаю, що і наш характер, відповідно, змінюється. І це, от, ці моменти не приносять стабільність. Навпаки, постійна нестабільність. Постійно треба якось приспосаблюватися до щось нове, щось нового. Але в нас є бажання, щоб наші зміни були на краще. Не завжди вони на краще, інколи вони, напевно, на гірше. Але ми хочемо, щоб вони були на краще, але над цим не завжди ми маємо навіть і контроль. Але Бог, він не змінюється. Він не тільки не має ні початок, ні кінець, він має в собі життя, а він не має змін. Ніяких змін. І про те і Писання також говорить. І говорить так, Малахій говорить, бо Господь, бо я Господь, я не змінився. І послання Якова, перший розділ, 17 віршик, кожен добрий і довершений дар приходить згори від Отця, який створив усі світили небесні. Бог є постійним, тобто стабільним і незмінним.
Угу.
Ну, тут навіть і розуміло, ну куди йому змінюватися? Він найкращий, найдовершений, і змінюватися йому на гірше взагалі не має сенсу. Тобто він стабільний, він є, хто він є.
Угу.
І тому він є стабілізуючий фактор всього всесвіту.
Да, я помітив, коли ти так говорив, я подумав, що насправді Божий характер, він не змінний, коли ми завжди змінюємося. Тобто наші думки змінюються, наші плани змінюються. Я навіть помітив, ми можемо дати якісь обіцянки комусь, скажімо, я можу тобі сказати, я тобі допоможу в чомусь, але потім мої думки про це зміняться, і я більше не захочу тобі допомагати.
Угу.
Чи навіть більше, чи навіть якщо мої думки не зміняться, можуть просто обставини мого життя змінитися. І навіть якщо я дуже сильно хочу тобі допомогти, я вже цього не можу зробити.
Угу.
Це не так з Богом. Зовсім. Ми бачимо в політичних партіях, коли вони біжуть і вони просять нашого голосу, вони можуть нам дати дуже гарні обіцянки, вони виписують дуже класні програми. Але потім, навіть якщо чесно, вони цього хочуть це для нас зробити, світ може просто змінитися, обставини можуть змінитися. Я подумав, за
Ну, там фінансовий кризис, війна чи там щось інше.
останніх 5 років наша партія, яка зараз при владі, вона насправді, напевно, хотіла дуже багато зробити, але пандемія і війна – це два таких фактори, які змінили просто повністю підхід, який вони б хотіли б мати, напевно, на політику.
Угу.
Господь наш не такий. В той час, коли ми не можемо щось обіцяти, він не змінюється. Його воля не змінюється, його думки не змінюються, його плани не можуть змінитися, тому що він може виконати всі свої обітниці, бо він вічний, він виконує те, що він задумав. В діях 15 розділі написано: відомі від віку Богу всі його діла. Ми можемо сьогодні бути впевнені в цьому. Він є лідер, який здатний це робити. Коли нас оточують лідера, які, хоча дуже сильно хочуть, не можуть завжди це нам надати, Господь є лідером, який насправді може обіцяти і зробити свої обіцянки. Так він приносить стабільність в наше життя.
Угу. І я думаю, що ми можемо зараз зробити підсумки сьогоднішнього подкасту. А ми бачили, що Ісус вічний, Він незмінний, і Він спроможений виконувати усі обіцянки свої. І через це ми маємо, ну, по крайній, два дуже важливих моменти. Перше, ми маємо впевненість і ми отримаємо спокій. Це перший момент. І ти вже це сказав, що всі правителі змінюються, часи змінюються, вартість продуктів змінюється, все змінюється коло нас. Єдиний, хто не змінить, це наш Ісус, наш Господь. І тому Біблія говорить, що тільки в Бозі я заспокоюсь.
І довічний Бог, повторення закону 33:27 говорить, довічний Бог, тебе Він захищатиме до віку.
Угу.
Бо Він це може робити. Він може це робити.
Да, він надає нам таку штуку. Мені дуже подобається це африканське слово, яке ми використовуємо standvastigheid. Stand – стояти, vastig – твердо.
Угу. Угу.
І таким чином він надає нам змогу стояти твердо, бо він є стабільність.
Твердо стояти. Угу. Угу. І другий момент, що я бачу, перше, що ми маємо спокій і отримаємо спокій і впевненість через те, що він не змінить. Другий момент, він здійснює всі обіцянки. Він реалізує всі свої обіцянки. А він це може робити. Інші лідери це не можуть робити. Як ти сказав, що бо всі змінюються. І два тексти я хочу тільки привести до того. Перший – це Ісус Навін, 21 розділ, 45 віршик. Все добре, що Господь обіцяв народу Ізраїля, було виконане. Все здійснилося. Тобто, колись Бог сказав Моїсію, колись Він сказав народу, і настав час, і всі це було здійснено. Другий момент, і це дуже крутий момент, пов'язано до нашого Спаса, до Ісуса Христа. Апостол Павло говорить в другому посланні до Коринтян, перший розділ, 20 віршик. Адже, хоч би скільки не було обітниць Божих, Христос на всі з них є так. Тому через Христа ми кажемо амінь на славу Богу. Тобто все те, що Бог говорив, всі обіцянки, що Він дав, у Христі, це так. Це так. Він виконує всі свої обіцянки через Ісуса Христа. І тому ми маємо не тільки впевненість і спокій, ми маємо і міцну надію на майбутнє.
Угу.
І я думаю, що про те і ми можемо сьогодні разом помолитися. Ну, я думаю, напевно, краще, щоб ти сьогодні помолився, щоб дійсно цей час Господь дарував таку стабільність, впевненість і таку надію українському народу.
Давайте прославимо нашого Бога в молитві.
Боже, ми прославляємо Тебе за те, що Ти є вірний, і Ти незмінний, і все може змінюватись навкруги, а ми знаємо, що Ти попіклуєшся. Ми знаємо, що Ти можеш нам насправді допомогти йти через наше життя. Ти надаєш нам їжу на наші столи, Ти даєш нам впевненість в нашому майбутньому, бо Ти є вірний, Ти є вічний, і Ти приносиш нам спокій і стабільність. Боже, ми хочемо не просто прославляти, ми хочемо молитися, щоб знову і знову Ти нам нагадував про це, щоб знову і знову ми могли до Тебе приходити з повною, повною віддачею і з повним, повним розумінням того, що Ти є вірний. Ми хочемо Тобі довіряти, і іноді, коли ми забуваємо, нагадай нам про те, що ми можемо це робити. Будь прославлений в наших життях через все, що Ти робиш через нас. Амінь. Ми сподіваємось, цей подкаст вам дуже сподобався. Якщо так, стежте за нами тут на YouTube та будь-де, де ви знаходите ваші подкасти. Ми хочемо почути від вас ваш фідбек, тому підписуйтесь на нас на нашому телеграм-каналі. Посилання ви знайдете в описі цього подкасту. Також ви можете надіслати нам свого електронного листа з вашими питаннями, молитовними потребами тощо. Розповідайте про цей подкаст далі вашим друзям, щоб більше людей могли почути про це. До наступного разу слідуйте за Христом з повною віддачею.